А це понад 40% від загалу. Намолочено вже 17,5 мільйонів тонн зерна. На Одещині і Миколаївщині вже майже повністю закінчили збирати пшеницю.
Вітаю, шановні глядачі. Ми приєднуємося до національного марафону, який висвітлює війну Росії проти України. І сьогодні гість нашої студії – перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійовичу.
Вітаю.
Розпочнемо до нового навчального року. Як іде підготовка, наскільки школи готові і, знову ж таки, питання, яке ми задаємо на кожному ефірі: офлайн, онлайн.
Хочу сказати, що сьогодні у нас 44 заклади визначені і ведуться підготовчі роботи до навчального року. 39 з них мають укриття, і в п'ятьох є укриття поруч. Те, що передбачено.
44, я так розумію, в режимі офлайн.
Да, ми готуємося до режиму офлайн. Але ми всі для себе повинні розуміти, що всі 100% дітей в цій школі не підуть, тому що навчатися буде та кількість дітей, яка може зайти в укриття. Тому якщо в школі 200 місць в укритті, значить 200 дітей зможе навчатися. Решта буде на дистанційному. Пріоритети вже визначилися, це перші класи, четвертий, дев'ятий і випускні, тобто перехідні класи. І, ну, і перший, тому що, звичайно, дітям треба ж спочатку дати базові знання для того, щоб переходити на онлайн навчання. Але однозначно ще рішення не прийнято, офлайн чи онлайн, але ми рухаємося таким шляхом. Іде підготовка і матеріально-технічної бази, і наведення ладу, тому що ми сьогодні в цих закладах були переселенці. Сьогодні ми там відновлюємо щось, підкрашуємо, ремонтуємо, харчоблоки приводимо в належний стан, хоча вони, в принципі, в належному стані, але все-таки ревізія майна і готуємося до нового навчального року. І в рамках підготовки до нового навчального року передбачено кожному першокласнику набір першокласника, і передбачає там лінійка, ручка, канцелярські товари, ну, тобто все, що необхідно дитині для навчання в першому класі.
Це за гроші, я так розумію, міського бюджету.
Міського бюджету. Да, це, скажімо, кожен рік такий захід проводиться, тому діти...
Угу. Скільки таких першачків цього року?
Я не готовий сказати, але я думаю, що це десь в районі 1000 осіб, плюс наші переселенці. Тобто Цифра, скажімо так, зараз нестабільна, але я думаю, що десь через пару тижнів зможу назвати вам точну цифру дітей, які готові піти в перший клас. Діти однозначно не повинні відчувати або мінімізувати тяготи війни, тому ми повинні зробити все для того, щоб вони могли спокійно і вільно навчатися і, скажімо так, отримати знання і вміння.
Як іде процес переселення внутрішньопереміщених осіб з шкіл в інші заклади? Тому що до нас також звертаються. Декілька разів було таке, що люди не хочуть і вони не задоволені.
Це психологічна або посттравматичний синдром, тому що люди хтось з-під обстрілів, хтось з-під обвалів приїхали, і треба їх розуміти, ми їх розуміємо, тому ми, коли йде процес переселення, ми створюємо їм умови аналогічні або ще краще для того, щоб вони могли проживати в цих закладах. Сьогодні ми ведемо переговори з донорськими організаціями для забезпечення новими кровать, матрац, набор білизни, а також комплектуємо стиральними машинами, всім необхідним обладнанням, яке потрібно для внутрішньо переміщених осіб. Але ще, крім того, що люди, у нас ще багато людей привезли з собою своїх тварин. Собаки, коти, там рибки навіть є, там борсуки, тому ми теж це все рахуємо під час переселення. Звичайно, що не всі там задоволені, але ми, скажімо, рухаємося цим шляхом для того, щоб оптимізувати, щоб, наприклад, у нас на сьогоднішній день 13 дитячих садочків і 5 шкіл готові, ну, і приймають, і визначені як основні пункти для проживання внутрішньо переміщених осіб. Вони будуть практично повністю комплектовані, я маю на увазі по кількості, тому що якщо у нас в школі 120 ліжок, да, або можна розмістити людей, а там розміщається 50, то ми їх доповнюємо для того, щоб, ну, ресурс тратити в наш час треба ефективно, тому що це, знову ж таки, ті самі енергоносії, плюс підготовка до зими, ми повинні розуміти ризики, які можуть виникати в даній ситуації.
З тих 44 шкіл, про які ви вже згадували, вони наскільки вже звільнені від переселенців?
Практично більшість з них вже вивільнено від переселенців. Зараз йдуть підготовчі роботи, ми виділили кошти на облаштування підвальних приміщень і сховищ. Тому сьогодні ще паралельно, крім того, що ведуться роботи на, скажімо, в навчальних класах, ще ведуться і або готуються до проведення ремонтних робіт у підвалах або в сховищах.
Ви згадали про енергоносії. Днями міський голова Олександр Мамай висловив таке побоювання, що можуть бути проблемно провести цей опалювальний сезон, тому що може забракнути газу.
Як, власне, ви бачите цей опалювальний сезон, які можуть виникати питання і як міська влада готує місто до такого опалювального сезону?
Ні для кого не секрет, що російські окупанти, крім зброї, використовують ще і метод шантажа. Це шантаж енергетичний, шантажує Європу, в тому числі Україну, поставками газу. Хоча сьогодні Україна може добувати достатню кількість, якщо ми говоримо за Полтавщину, то Полтавщина могла б себе забезпечити газом внутрішнього виробництва. Але це стратегія вже держави і керівництва держави, куди той газ дівати. Да? Тому той газ, який добувається сьогодні на території Полтавської області, газ для населення буде по 7,30. Це було озвучено на нараді у міністра Чернишова. Для комунальних підприємств 16 тисяч і для бізнесу в районі 33 тисяч. Тобто ціни визначені, відповідно, ми повинні пройти опалювальний сезон в цій ціновій політиці. Але ми розуміємо, що йде війна і бачимо, як окупант намагається розрушити інфраструктуру. Це може бути бомбовий удар. Якщо говорити про місто Кременчук, то Амстор, ми знаємо, да, трагедію Амстора, то котельня центральна, міська котельня була за 500 метрів. Тобто, якби відхилення було чуть в якусь сторону, то котельня була б зруйнована. Хоча там центральна котельня теж зруйнована, та що десь на 70% забезпечила місто, це на НПЗ, місто теплом. Ну, тому ми сьогодні готуємося до опалювального сезону. Він буде дуже тяжким, враховуючи військовий стан і військову агресію. Це можуть бути диверсії, це можуть бути різні, скажімо так, враження інфраструктури. Ми готові до цього в тому плані, що готуємося до шокової ситуації, якщо, не дай Боже, трапиться такий випадок. Тому ми сьогодні ведемо з USAID переговори, ми зробили заявку на котельні, які мобільні, вони рухливі. Ми будемо підключати ці всі котельні до дитячих навчальних закладів, це садочки і школи. В частині цих проживають переселенці, вже сказав, 15 будуть проживати переселенці, і їм нікуди діватися, тому ми повинні їх забезпечити теплом в будь-якому випадку. І другий варіант, на базі цих комунальних закладів будуть пункти обігріву, якщо, не дай Боже, якась буде ситуація нестандартна, щоб люди могли зайти і, скажімо так, отримати там тепло, чай, і якусь їжу тимчасово. Це не панацея, це не вихід з ситуації, але все-таки це дасть можливість якийсь час зберегти життєзабезпечення міста. Тому ми сьогодні з цією компанією працюємо. Ми зробили заявку на енергогенератори, досить потужні. Також ми в тісній співпраці сьогодні з Полтава Теплоенерго. Ми їхню заявку також підтвердили на ремонт системи водопостачання, теплопостачання. І також їхнє замовлення ми підтверджуємо на кількість там матеріалу для ремонту і утримання, і аварійного, я маю на увазі, ремонту під час проходження опалювального сезону. Це труби, задвижки, вентиля і таке інше. Плюс паралельні теплогенераторні, мобільні, які нам готові дати наші партнери, але тут виникає інша ситуація. Ці теплогенераторні, вони на твердому паливі. Паралельно нам треба шукати тверде паливо. Сьогодні в місті Полтаві я хочу сказати, що у нас достатньо вибракованих дерев, які хворі, які там, скажімо, потребують спилу, але тому що у нас немає сьогодні ресурсу фінансового, Кабінет міністрів обмежує, скажімо, фінансування там по деяких напрямках. Але якщо буде така ситуація, думаю, що ми тоді за рахунок власних своїх ресурсів міської територіальної громади зможемо забезпечити себе твердим паливом. Я маю на увазі там дрова, щепа, ну і те, що не пов'язано із вуглеводнями.
Угу. Проект «Міський сад-город», як реалізується ця ініціатива і як загалом?
Ну, на фоні війни, на фоні цих таких викликів, загрозливих, які я тільки що говорив, що зима не за горами, да, і ми чекаємо, що вона буде тяжкою. Все-таки ми повинні триматися, як кажуть, гурту, тому цей проект «Садгород», він більше це психологічний, який направлений на згуртування, на те, що ще в житті є і інші, скажімо так, моменти, тобто це добро, добро завжди переможе зло, і мені дуже приємно, що на цей проект «Садгород», де ми своїми власними руками розчистили певну ділянку від хащів, да, заложили там парники, заложили там ділянки, де вже повиростали там і зелень, і огірки, і помідори, тобто і сюди приходять діти, і от це більш така площадка для спілкування, де можна обмінятися своїми там якимись думками, які це психологічна розрядка, тому що сьогодні, коли йде війна, і наш організм реагує на ці події, він реагує правильно, але для нас кажеться, що у нас, ну, якісь не ті відчуття, які були в мирний час, і це абсолютно нормально, тому що ми ніколи не проходили через такі випробування. Але я вірю в те, що за допомогою таких проєктів ми згуртуємося, і все буде добре, все буде Україна.
Вчора було засідання виконкому, і цілий ряд проєктів було підтримано. На чому ви б акцентували увагу?
Ну, в першу чергу, заакцентував би один із основних проєктів – це бюджет. Ми на кожному виконкомі вносимо зміни в бюджет, бюджетний розпис. У нас досить серйозні фінансові ресурси закладені на ЖКХ, на медицину, на освіту. Освіта – це до навчального року, медицина, я вже сказав, для обладнання. Ще хотів би нагадати, що ми плануємо, щоб не трапилося, але медичні заклади будуть працювати цілодобово 24/7, незалежно від того, буде газ чи буде електроенергія. Ми сьогодні на них встановлюємо потужні електрогенератори, розглядаємо можливість встановлення ще міні-котелень, які там до 1,6 МВт, які зможуть подати тепло, тому що це критична інфраструктура, і лікарня повинна працювати в будь-якому випадку цілодобово і надавати свої послуги. Тому от ми на них звернули увагу, і на цьому виконкомі ми додали медицині там на обладнання, а також при можливості відновлення або ремонт деяких там відділень або палат. Другий блок, це досить дуже потужний, це ми внесли зміни в програму «Полтавський спротив», ми підтримуємо військових, в тому числі не тільки технічним обладнанням, а і субвенція на підготовку до опалювального сезону, тому що все-таки хлопці теж, в них є житло, казарми, вони повинні бути готові до того, щоб після виконання бойових завдань в належних умовах там відновлювати свою роботу. Ну і ряд поточних питань, які там, це турбота, це допомога людям похилого віку, онкохворим, це пільгове перевезення пасажирів, тобто ті моменти, які безпосередньо пов'язані з життям і діяльністю міста.
Запитання від наших глядачів. Ну, почнемо, оскільки вже говорили про опалювальний сезон. По індивідуальному опаленню питаються, чому, ну, якщо є такі побоювання, що може бути там і навіть якийсь там снаряд прилетить в якусь котельню, і може бракувати газу і так далі, і так далі, чому не дати дозвола на встановлення індивідуального опалення, хто хоче?
Індивідуальне опалення в першу чергу пов'язано з подачею газу. Тому якщо газу не буде в котельні, то його не буде відповідно і в трубах.
Ні, ну тут мова йде про електро так само, і я ж не знаю там.
А електро ніхто не забороняє ставити індивідуальне опалення.
Ну, тобто, якщо людина сьогодні хоче поставити в себе вдома в багатоквартирному будинку індивідуальне опалення, то вона може прийти.
Та, будь ласка, електрокотел. Сьогодні проблеми пов'язані в першу чергу із газовим індивідуальним опаленням, тому що Полтавагаз не дає погодження на підключення.
Угу.
Ну, це системна проблема, тому її повинна вирішити, мабуть, держава. Просто сказати, що Полтавагаз – це приватна, до речі, контора, так само, як і обленерго, повинна давати добро от там сьогоднішнього дня встановлення свого індивідуального опалення. Але, знову ж таки, потужності і мережа електрична, вона повинна витримати ж ту нагрузку, яка йтиме. Тому це, ну, немає простих рішень у складних задачах. Тому, якщо ми говоримо сьогодні за індивідуальне опалення, це, ну, я думаю, що цю проблему воно не розв'яже, якщо ми візьмемо цілий будинок, підключимо від централізованого і вставимо, якщо газу не буде, то його не буде ні в трубах, ні в центральній котельні, ні в приватному секторі.
Друге питання з тієї ж тематики, плюс-мінус. Ми зараз, питають глядачі, що ми платимо зараз за послуги теплоенерго кожен місяць, і якщо буде неналежний опалювальний сезон, чи ті гроші будуть нам повертатися?
Ну, ні, я розумію.
Це питання, ну, не вам адресоване, але люди не зовсім можуть.
Ну, людям все рівно, в чиїй власності Полтава Теплоенерго, да, вони живуть в місті Полтаві, тому ми повинні нести за це відповідальність. Звичайно, що ми разом із жителями будемо відстоювати їхні права, а не права компанії, яка надає послуги. Якщо будуть послуги неналежним станом, ми готові допомагати юридично витребувати фінансування назад. До речі, я хочу сказати, що у нас вже такий прецедент є. В минулому році комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» виставляло нам рахунки на комунальні підприємства по ціні завищеній. І що б ми не робили, вони казали, що така ціна для комунальних підприємств так і є. Але після перевірки КРУ їм вказали на те, що вони скрили, а це, до речі, вже може бути кримінал, скрили те, що вони з завищеним рахунком, і сьогодні нам Полтава Теплоенерго повинно повернути 17 мільйонів гривень у міський бюджет. А так якби КРУ не прийшло, тобто нема управи на монополіста.
Наступне запитання від глядачів. За чий рахунок проводиться ремонт шкіл, якраз, я так розумію, підготовка цих шкіл до нового навчального року?
Ремонт проводиться виключно за рахунок коштів міського бюджету. Якщо хтось з батьків отримує якісь там зауваження, що вони повинні платити, будь ласка, звертайтеся і на телебачення, і до мене в приватні месенджери, і ми з цією ситуацією розберемося, тому що ніхто не ставив задачу. Це або ініціатива самого батьківського комітету, або ініціатива якогось вчителя чи ще когось. Але кошти на ремонт і підготовку до навчального року виділяються виключно з міського бюджету. Я на це наголошую.
І наступне запитання. Чому не формується житловий фонд для переселенців відповідно до постанови від 29 квітня?
Питання дуже цікаве, тому що відповідно до цієї постанови житловий фонд формується Полтавською міською радою. Але там написано і джерела фінансування, їх три. Міський бюджет, державний бюджет і донорська допомога, яка не заперечує. Сьогодні Полтавська міська рада виділила три земельні ділянки для управління капітального будівництва обласної державної адміністрації. І замовником цьому сьогодні виступає обласна військова державна адміністрація. Після того, як вони проведуть, зроблять проєкт, почнеться будівництво, Але все-таки замовником і закупівлею житла повинна займатися в законі і постанові чітко написано міські ради.
Ну, тобто це буде, ну, грубо кажучи, це буде робити.
Як механізм буде, я не готовий сказати, тому що сьогодні, по великому рахунку, ці земельні ділянки ми повинні були виділити для Полтавської міської території, ну, для забудови, але ми повинні розробити інвестор. Тому сьогодні держава в вигляді військової цивільної адміністрації формує ці земельні ділянки, формує запити і, можливо, буде прийнято якісь рішення щодо фінансування або залучення донорів для будівництва на цих трьох ділянках. Там, ну, ми по нашим розрахункам до 100 тисяч квадратних метрів житла.
Олег Олексійович, я вам дякую за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу.
Дякую.
Побачимося.